Немає за що судити. Справу проти брата мільйонера Василя Горбаля Олега закрили. Одного з на той час керівників Укргазбанку звинувачували в розкраданні державних коштів. Справа тривала понад два роки, але доказів вини чоловіка так і не знайшли. Сам Олег певен, то були банальні бізнес-розбори оточення Януковича та глави його адміністрації Льовочкіна. Адже воно примудрилося забрати більшість майна його брата і навіть досі ним володіє.
Найдорожчий в історії судової системи України Олег Горбаль може увійти як найцінніший в'язень. За його звільнення суд призначить рекордну заставу – п'ять мільйонів гривень. Однак, каже сам чоловік, ціну він та його брат сплатили значно більшу. Наприкінці дві тисячі одинадцятого Олега затримали за розкрадання державного майна в особливо великих розмірах.
Завели справу проти мене як посадової особи банку. Був виданий кредит на фірму ем ка ес Інвест вісімдесят мільйонів гривень. От. Ну і відповідно вони, напевно, думали, що я як посадова особа банку, голова наглядової ради десь ставить підпис. Підпису я не ставив, це був привід для них не затримати. От і все.
Про немилість до Горбалів заговорили ще раніше, дві тисячі десятого. Тоді Василь Горбаль та Віктор Янукович розійшлися у поглядах на керування Львівщиною. Політика звільнили з посади губернатора, забрали місце голови Київського осередку партії регіонів. Але як нардепа, каже Олег, притиснути не могли, тому вирішили діяти через сім'ю.
Неодноразово під час мого затримання, утримання під вартою, було сказано і мені, і моєму брату, що коли бізнес буде переписаний, тоді всі звинувачення знімлять і мене виписать. Бізнес все-таки був переписаний, але фактично попередня влада мене не випустила.
До президентства Януковича власник Укргазбанку, будівельної компанії «Київміськбуд-один» імені Загороднього та елітної нерухомості. За часів правління Віктора Федоровича брати Горбалі втратили більшість майна.
Будинок, який побудований на Мазепи, це біля готелю «Салют», компанія, яка працює з банком. Ну, відповідно, від керівництва Укргазбанку теж було усунено свого часу у нас. По теперішній день, ну, представники влади, ну, саме Арбузова, працюють в Укргазбанку.
Василь Горбаль знає, хто саме стояв за тиском на його родину.
Як голова адміністрації Льовочкін, який фактично курував ес бе у, так і, відповідно, голова Служби безпеки особисто тримав на контролі. Я був неодноразово там, на прийомі як голови адміністрації, так Льовочкіна, так і, і Хорошковського.
І ще тоді в кулуарах парламенту ходили чутки, що деякі з регіоналів заборгували Горбалю чималі суми. Рекапіталізований Укргазбанк, попри вдалі показники роботи, назад так і не віддали, залишили державі. Згодом цьому банку через суд як компенсацію кредитів передали компанію «Київміськбуд-один» імені Загороднього. Це саме вона зводила елітний район Воздвиженка. Окрема мова і про будівлю на Мазепи одинадцять.
Особисто там Валерій Хорошковський просив утриматись від будь-яких претензій стосовно будинку на, на вулиці Мазепи одинадцять, який також, скажімо так, частку в цьому, в цьому будинку було, було забрано. Наскільки я знаю, наскільки мені відомо, члени родини як Хорошковського, як Льовочкіна, як навіть того ж невинного Андрія Кравця, керівника Славно відомий Дусі є в цьому будинку. Після цього вже естафету перебрала на себе команда Арбузова, яка, скажімо так, планомірно вже відбирала решта активи.
Нині Генпрокуратура відкликала усі обвинувачення проти Олега Горбаля. Тепер брати самі готують позов до суду про неправомірне утримання Олега під вартою. Т С Н звернулася по коментарі до вище згаданих колишніх посадовців. Відповідь наразі надійшла тільки від прес-служби Сергія Льовочкіна. У ній закиди братів Горбалів відкидають. Колишній віце-прем'єр Арбузов у Росії та в розшуку. Де зараз Хорошковський, точно невідомо. Однак, за чутками, він хоче повернутися в українську політику. Дмитро Фордак, Олександр Романюк та Нелі Ковальська, Т С Н один плюс один.